Слава Ісусу Христу!
На запрошення настоятеля храму Різдва святого Івана Хрестителя протоієрея Василя Климюка митрополит Чернівецький і Буковинський Данило у неділю відвідав парафію.
Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога, і Отця, і спільність Святого Духа нехай буде.
Митрополит відслужив службу Божу у нижньому храмі на честь ікони Божої Матері «Зглянься на покору».
Ікона явила свою чудотворну дію найперше у церкві російського підпорядкування, у Введенському храмі у Києві, але російського підпорядкування, але потім явила через копію знову ж таки чудотворну дію в українській церкві, що саме засвідчує, що небо не розділяє патріархатів і споглядає Богородиця на правду, яку чинять люди.
У 2002 році ця ікона побувала у всіх містах і селах Чернівецької єпархії. Православні християни, буковинці мали унікальну нагоду преклонити коліна і приклонитися до ікони Божої Матері. Згодом було прийнято рішення, щоб нижній храм називався на честь цієї ікони.
Дорогі парафіяни, з храмовим святом і з присутністю Пречистої Діви Марії на нашому молінні. Нехай Пречиста Діва Марія <clears throat> через цю водичку <clears throat> явить свою живу дію на вас, нехай дасть вам всім здоров'я, <clears throat> у кого миру немає в домі, <clears throat> нехай дасть мир в домі, у кого в душі немає миру, нехай Пречиста Діва Марія дасть мир в душу, і всім, всі потреби Пречиста Діва Марія нехай вдоволить. А в кого <clears throat> є зацікавлення до гріха, нехай Пречиста Діва Марія нарозумить <clears throat> і поверне з такою ревністю служити Господу Богу. Святом усіх вас і <clears throat> дай Боже дочекати віднині за рік.
Вже більше 10 років православні знають, де перебуває свята ікона, і навідуються до цього храму.